Вітаю, шановні! Е, Я вирішив записати коротеньке відео з ключовими речима, які вам будуть необхідні для мок інтерв'ю в нашій спільноті. Е, Отож, ми зараз розглянемо дві ключові теми. Перше, це як вирішувати е, алгоритмічну задачу на інтерв'ю і як, власне, давати фідбек, якщо ви граєте роль інтерв'юера. Е, Так от, підемо по, по тому, як вирішувати задачу. Е, Пункт номер перший. Ми слухаємо задачу і не намагаємося придумати рішення. Чому це важливо? Тому що багато алгоритмічних задач, вони мають дуже схожі е, умови, і їх легко сплутати між собою. І якщо ви сплутали задачу і вирішили не ту задачу, яку вас просили, то, власне, це no hire. Пункт номер два. Ми задаємо уточнюючі запитання. Це надзвичайно важливий пункт, це надзвичайно важлива частина комунікації. Якщо вам дали задачу, ви не задали питань і пішли зразу писати код, е, це дуже сильний red flag. Е, Тому задавайте запитання для того, щоб прояснити всі corner кейси, е, всі можливі, е, умов, всі можливі вхідні дані, е, наприклад, якщо це масив, чи це порожній масив, чи це null, чи е, там масив з великими числами, чи з маленькими і так далі. Всі ці corner кейси ви маєте допитати. Е, Далі ми пишемо один, два, а інколи навіть три приклади вхідних даних, і ми перевіряємо, чи правильно ми зрозуміли задачу. Яким чином? Ми питаємо інтерв'юера: на отаких вхідних даних е, результат має бути отакий? Він каже: отакий. А на отаких отакий. Він отакий. А на отаких отакий. Правильно. Таким чином ми пересвідчуємося, що ми чітко зрозуміли задачу. Якщо оцей пункт не виконаний, і ми не, не чітко зрозуміли задачу, ми чомусь не розуміємо, чому на таких даних має бути отакі от вихідні дані, далі йти не треба. От це ключова штука. Е, Далі, е, коли ми о, задачу зрозуміли, пункт чотири, ми е, видаємо якомога швидше brute force е, solution. Ми проговорюємо рішення, ми проговорюємо time і space complexity цього рішення, і ми запитуємо інтерв'юера, чи ми пишемо це рішення, чи ми шукаємо більш оптимальне рішення. Чому так? Бо іноді це може бути задача на розігрів, і очікується, що ви дуже швидко дасте brute force рішення, можливо, напишете його, можливо, просто проговорите, і ви підете далі до основної задачі. Окей, е, припустимо, що інтерв'юер каже, що давайте пошукаємо більш оптимальне рішення. Тоді е, ви шукаєте більш оптимальне рішення. Е, під час того, як ви шукаєте рішення, ви комунікуєте хід своїх думок, е, таким чином даєте можливість інтерв'юеру підправити вас, якщо ви йдете занадто сильно не в той бік. Тобто ви, крім того, що ви комунікуєте, е, якщо вас інтерв'юер перебиває і задає уточнюючі якісь запитання, це, скоріш за все, певна підказка, яка мала б вас піднаправити в той чи інший бік.
Так от, якщо вам потрібно подумати в тиші, це також окей, просто прокомунікуйте це і скажіть: "Мені потрібно пару хвилин подумати в тиші". Коли ви знайшли рішення, ви проговорюєте це рішення і ви проговорюєте його time і space complexity. І питаєте інтерв'єру, чи він окей, чи не окей, і якщо окей, починаєте його писати. Далі, ви узгодили рішення і почали писати рішення. Важливо, якщо ви не до кінця розумієте рішення, то код починати писати не треба. Ви маєте чітко уявляти, що ви будете писати, і тільки після цього починати писати код. Якщо вам зручніше писати код мовчки, ви скажіть це, скажіть, що мені зручніше писати код мовчки, я потім по ньому пройдуся і проговорю. Коли ви дописали код, подивіться, чи можливо зробити якийсь базовий простий рефакторинг, так, щоб код виглядав красиво. Якщо так, зробіть швидко цей рефакторинг, проговоріть time і space complexity, проговоріть швидко, яким чином працює ваш код. Після цього виберіть новий приклад вхідних даних, не той, який вже використовувався, бажано з якимсь corner case, і продебажте ваш код. Тобто ви проходите по коду так само, як проходить дебагер, і проговорюєте, що буде в кожному рядку вашого коду. Таким чином ви тестуєте рішення, пересвідчуєте, що воно працює правильно. Так, по замовчуванню вважаємо, що помилка в нашому коді є, і ми намагаємося її знайти. Бо якщо помилку під час дебагінгу знайдете ви, то це класно, це означає, що ви здатні е, знаходити помилки самі. А якщо її знайде інтерв'юер, то це, власне, проблема. Е, от. Після того, як рішення готове, е, якщо time і space complexity змінилось е, з того моменту, як ви ще тільки проговорювали рішення, то проговоріть його іще раз. Власне, на цьому все про крокам, як вирішувати алгоритмічну задачу. Тепер про тому, як надавати фідбек, якщо ви інтерв'юер. По-перше, під час того, як людина вирішує задачу, будь ласка, робіть собі помітки, що було зроблено добре, де можна покращити те, як людина вирішує задачу, як людина комунікує і так далі. І потім структуруйте, будь ласка, ваш фідбек наступним чином. Перше, communication. Це загалом про те, чи людина задає запитання, чи людина прояснила всі corner кейси, чи людина е, е, адекватно пояснює хід своїх думок під час того, як шукає рішення, чи людина здатна гарно комунікувати свій solution, чи людина гарно і адекватно пояснює під час того, як вона дебажить свій solution. Бо це складно. Гарно комунікувати рішення під час дебагінгу – це дійсно складно. І все це частина комунікації. Чи людина вислухала і задала відповідні запитання, це також частина комунікації, вона йде саме в цей пункт. Далі, algorithms. Це про те, чи людина здатна знайти підходящі алгоритми для вирішення цієї задачі, прокомунікувати ці алгоритми, прокомунікувати їх time і space complexity, пояснити, чому вона вважає, що один алгоритм кращий за інший, і вибрати відповідний. Наприклад, якщо це задача на дерева, може бути D F S, може бути B F S, людина каже, ось, це задача на дерева, тут може бути D F S, тут може бути B F S. Через певні причини я вважаю, що це краще. Або це рівнозначні підходи, і той, і той, давай використаємо цей. Далі, coding – це, власне, наскільки чистий і адекватно написаний код. Саме для цього, після того, як ми написали, ми робимо невеличкий рефакторинг для того, щоб код виглядав добре. А потім testing – це, власне, наш debugging, наскільки людина вміє продебажити код по вхідним даним, як вона це пояснює. І останнє complexity – це, власне, проговорення time і space complexity і пояснення, чому людина вважає, що тут саме такий time і space complexity. І останній шостий пункт – це наскільки людина слідує тим пунктам алгоритму розв'язання алгоритмічної задачі, які я надав вище. Якщо ви зробите ці дві частини, власне, вирішуючи задачу, будете проходити по цим пунктам, і якщо ви як інтерв'юєр будете надавати фідбек саме в такій формі, ви будете неоціненними мок-інтерв'юерами для нашої спільноти. Все. Всім гарного вечора. До побачення.